У Харкові продовжується відновлення житлових будинків, що постраждали унаслідок ворожих обстрілів. Так, в Основ'янському районі майстри комунального підприємства «Харківспецбуд» завершили ремонт майже 100 квадратних метрів покрівлі та закрили фронтон будинку по вулиці Руставелі. А у Немишлянському районі підрядною організацією «Житлобуд-1» у будинку по Салтівському шосе виконано покриття металом парапетів на покрівлі. Наразі ведуться роботи з оздоблення стін на сходових клітинах. Тим часом у Новобаварському районі підрядна організація комунальне підприємство «Харківспецбуд» продовжує ремонтно-відновлювальні роботи у житловому будинку по вулиці Костянтина Калініна, що також був пошкоджений ворожими обстрілами. А бригади комунального підприємства «Харківське ремонтно-будівельне підприємство» ремонтують вхідні групи та покрівлі житлових будинків у Салтівському районі. Працюють і фахівці комунального підприємства «Харківводоканал». На підприємстві звітують, що з початку року у Слобідському районі профільні служби усунули 222 пошкодження на ділянках трубопроводів холодного водопостачання.
Також ремонтники привели до ладу 195 оглядових колодязів і капітально відремонтували 40 водорозбірних колонок. Цього складного року працюємо в режимі підвищеної готовності, щоб негайно реагувати на аварійні ситуації на об'єктах водопровідного господарства. Зокрема, минулої доби ліквідували два пошкодження на магістралях діаметром 200 мм на вулиці Ньютона та Коутона. У першому випадку сталася серйозна аварія, але водопостачання харків'янам відновили оперативно.
Тривають роботи із ремонту доріг. Працюють на проспекті Героїв Харкова, проспекті Гагаріна, проспекті Петра Григоренка та проспекті Героїв Сталінграда. Не забувають і про чистоту проїжджої частини. Так, бригади комунального підприємства «Харківзеленбуд» прибирають узбіччя та вирубують поросль. Щодня слідкують і за порядком на прибудинкових територіях. Робота триває у всіх районах Харкова. Марія Соловйова та Андрій Паколов. Харьковские известия.